Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас з вами незвичне відео. Я вас приглашаю на такий чудовий пейзаж. Випіть зі мною чашечку кофе, капучино, чай, ну, те, що ви любите. І поговорити з вами. Перед нами такий чудовий вид, дуже гарний, чудовий вид. Я вибирала, тому що, знаєте, от коли кожного дня одне й те саме, я розумію, що, можливо, вам також, може, вже трішечки надоїсть оце таке, що я сидю на одному місці і там щось розказую, хоч і розумні вещи, але все одно. І от сьогодні я з вами вирішила в таке чудове, гарне місце, місце сили, от місце сили. І я вам от іменно на цьому місці сили хочу запропонувати таку техніку, яка вас зробить, тобто яка змінить ваше життя найкраще. Я це обіцяла зробити вам і в минулому відео, але так трапилось, що мене деякий час не було, і я не змогла зробити це відео, розказати. І ось вчора я була зайнята трішки, а ось сьогодні я вибрала час, годину для того, щоб з вами так поспілкуватися і розповісти про цю техніку, про цю методику, як вона буде діяти, що треба робити. Ну і, до речі, давайте з вами і приступимо. Значить, що вам потрібно? Ну, для початку вам потрібно взяти ручку. Якщо у вас є ручка, візьміть ручку, олівець, маркер, фломастер, ну, те, чим ви кожного дня пишете щось. Якщо у вас є записничок, якщо у вас є щоденничок, це чудово, тому що ви можете це все зробити і записати в своєму блокнотику, щоденничку, десь в нотатках собі. Да? Якщо немає, то я вам раджу це таке зробити. Але якщо немає, то можете це зробити на листочку, на чистому аркуші. Візьміть чистий аркуш і можете записати. Писати зовсім небагато, лише 6 фраз. Але ці 6 фраз, вони дійсно змінять ваше життя. І ви помітите. Але, розумієте, чому краще це робити в щоденничку або в якомусь такому блокнотику, або в записничку, тому що ми кожного дня будемо аналізувати, що саме відбувається у вас у вашому житті. Тому це було б дуже добре. Але якщо у вас зараз немає то це не біда. Ви можете сьогодні купити, придбати, да, і вже почати з завтрашнього дня, наприклад, якщо сьогодні не вийде, то можете завтра це зробити. Але сьогодні ми з вами розпочнемо. І так, що ж треба зробити? Можете навіть записати сьогоднішню дату. Яка сьогодні дата, да? Я записую це 8 травня 2025 року. Ви можете також написати ту дату, з якої ви це все почали. І починаємо з вами працювати. І так, перший пунктик пишете. Пишете те, що ви дійсно в собі бачите найкраще, найхороше, і що ви дійсно хочете, щоб у вашому житті не було, а вже якби воно є. Розумієте? Я вам дам лише такі невеличкі наброски, а ви свої фрази будете писати свої, те, що ви відчуваєте, і те, що ви саме хочете зробити. І так, першим пунктом пишете «Я щаслива». Другий «Я здорова». Третє «Я успішна». Четверте «Я багата». П'яте «Я гарна». Шосте «Я струнка». Ну, це так, знаєте, от 6, всього 6, не більше, не більше. Але ви можете написати те, що ви бажаєте за потрібним. Чи ви хочете мати здоров'я, чи ви хочете бути успішною, чи ви хочете бути, наприклад, там стрункою, чи ви хочете бути там зіркою, там, чи ви хочете, ну, тобто ви пишете свої 6, але пишете не так, що я хочу, а ви пишете, що я така-то, я там щаслива, я багата, я успішна, я, ну і так далі. Оце ви все повинні записати. 6 пунктів. І що ж потім? А потім оці всі 6 пунктів кожного ранку ви повинні читати 6 раз. Ось, наприклад, прочитали перший раз там «Я щаслива, я багата», це, але кожного разу ви повинні це уявляти, що ви відчуваєте щастя, що ви відчуваєте успіх, що ви відчуваєте себе стрункою, здоровою. Кожний пунктик ви повинні це прочувствувати, да, в собі, що це дійсно з вами таке відбувається, що це дійсно так з вами має бути. Ви оце все повинні прочувствувати, да? Кожен пунктик, але не спішіть читати, я щаслива, я багата, там, так, ні. На кожен пунктик ви повинні виділити, ну, хоча б хвилинку. Да? От я щаслива. І посидьте, і подивіться, що саме для вас щастя. Там, я успішна. І ви саме повинні прочути, що таке успіх для вас. Я розумна, наприклад, да? Що саме ви підрозуміваєте під слово розумна для себе. Я струнка, я здорова і так далі. І на кожен пунктик десь по хвилинки. Ви повинні це відчути, відчути кожен пунктик. І оце ви повинні прочитати 6 раз. Я така-то, я така-то, я така-то. Знову я така-то, я така-то, я така-то. 6 раз. Прочитали, склали і робите свою справу. Ту, що ви робите повсякденно, там, на роботі, вдома, на вулиці, з друзями, ну, там так, як ви проживаєте своє звичайне життя. Але кожного вечора, це ви читаєте кожного ранку, а кожного вечора ви в цьому ж записничку повинні писати. Наприклад, ви почали 8-го, значить 8-го, там, наприклад, ввечері ви пишете перший день. І ви, не треба там багато описувати, але ви повинні описати свої відчуття. Як ви прожили цей день, що ви відчули і що трапилося з вами дійсно хорошого. І ви повинні це записати. Робити це треба 36 днів. Чому саме 36 днів? Тому що 6 множимо на 6, отримуємо 36. І от саме в ці 36 днів, в оцей срок, в оцей період з вами будуть траплятися дива і зміни ті, які ви самі собі прогнозуєте, програмуєте, тому що наш мозок працює так, що коли ми щось собі програмуємо, запускаємо в своє життя, те з нами і відбувається. От зараз, глядячи на цю гарну пейзаж, на цю гарну картинку, да, яка зараз перед вами, ви повинні оце все відчути. Я не даремно поставила таку картинку і не даремно зробила таке відео, щоб ви дійсно відчули оцю силу природи, силу місця цього. І щоб ви дійсно злилися з цим всім з цією силою нашої землі і на цього місця, щоб ви дійсно отримали оце все. Ви відчуваєте звуки природи, яка зараз біля вас. Так, ви це відчуваєте. От. Як річечка біжить, як пташки співають, ви це все відчуваєте. І ви повинні, коли говорите це, ви також повинні відчувати той свій щасливий такий порив, свій щасливий настрій, свій щасливий такий стан. І коли ви це все будете робити на протязі 36 днів, ви відчуєте, як дійсно з вами будуть траплятися зміни в хорошому плані. Але обов'язково кожного ранку 6 разів прочитайте, 6 разів прочитайте на протязі 36 днів. І обов'язково записуйте кожен свій день. Не треба багато писати там, як, знаєте, сочинення в школі, не треба. Ви його для себе пишете. Ви його пишете для себе. І пробуйте. Знаєте, зараз легко сказати, ой, та вже задовбали оці всякі оці методи, це вже кругом не глянь, методи, методи. Можливо, можливо, багато. Але ви знаєте, ми всі багато всього чуємо, але нічого не робимо. Нічого не робимо. Ми знаємо багато чого. Ми знаємо, що треба і так робити. Що ми знаємо і так, і так, і так, і тих методів дійсно дуже багато. Але ви хоча б один якийсь робите до кінця. Ми всі щось починаємо і ніколи нічого не завершуємо. Ось я, наприклад, знаю по собі, що в мене теж буває таке, що я щось почну, а потім щось мене відвлікає, щось мене, <clears throat> як то кажуть, переб'є, і я щось то забуваю, то потом, то потом, і до кінця буває і не доходжу. А от тут саме основне, переривати ні в коєму випадку не можна. Треба робити це постійно, постійно. І я ж говорю, на кожен пунктик, пунктики пишіть свої, те, що ви хочете. Якщо ви хочете бути дійсно щасливою, пишіть, я щаслива. Хочете бути здоровою, пишіть уже ж не те, що я хочу, а те, що ви вже є, я здорова. І уявіть собі, що ви дійсно здорова, що у вас дійсно гарне здоров'я, ви себе гарно почуваєте. Якщо ви, наприклад, хочете бути успішною, значить, я успішна, значить, уявіть, що ви успішна, що ви користуєтесь великим попитом, що біля вас ті люди, яким ви можете допомогти, і що ви можете реалізувати свою там, мрію. Да? Або, наприклад, там іще те, що ви хочете. Наприклад, я гарна, да? Там я гарна. Звісно, ми всі гарні, ми всі красавиці, ми всі красавиці. Просто кожен красу бачить по-своєму, а ми всі гарні, ми всі красиві. Але якщо ви хочете, але краса може бути і внутрішня, правильно? Краса може бути і внутрішня. Тому тут краса може бути як і зовнішня, так і внутрішня. І ви уявляєте, як до вас ідуть люди, як ви спілкуєтеся. Да? От, тобто проявляйте ті якості, які вам дійсно на сьогоднішній момент ви б хотіли проявити, прокачати, як то кажуть, прокачуйте. Це називається ще й прокачка ваших енергій. Ви повинні оце все прокачати. Робіть це і от замітьте. І ви напишіть обов'язково те, що перший день, те, що ви зараз маєте, і вже в кінці 36-го дня ви напишіть, що ви вже отримали, і ваші почуття. І потім ви можете порівняти отой перший день і 36-й день. І те, на якому ви зараз місці, що з вами відбувається, що відбулося, що ви зараз відчуваєте. Цю техніку ви можете передавати іншим, знайомим, друзям, я не знаю, там, рідним. Можете це відео комусь переслати, щоб також хтось почув про це все. І також зробив такий якийсь висновок. Тому я вам раджу сьогоднішнього дня, навіть не відкладаючи, одне тільки можу, що вам, якщо у вас зараз немає, наприклад, тих інструментів, да, там записничка, чи зошита, чи блокнотика, де б ви це могли б все конспектувати і записувати, то одне, що я можу вам радити, да, що ви можете просто сьогодні це все придбати, якщо у вас цього немає. І вже придбавши, ви можете сразу цим зайнятися. Ви замітите, ви дійсно замітите, як в вашому житті проходить така трансформація, як ви змінюєтеся, що в ваше життя потрапляє. Ну і, звісно, сила природи, вона завжди поруч з вами. Поруч. Ви можете включати якусь іншу музику, ви можете включати якесь таке гарне відео з гарною природою і читати про себе оцю таку афірмацію, да, оцей такий вислів, але обов'язково 6 раз. 6 раз. Оці 6 пунктиків повторюйте 6 раз. І потім займайтеся своєю справою. Так, ну що, я вас не буду вже більше відволікати.
Біжіть, мерщій, записуйте, пишіть, пишіть своє те, що ви відчуваєте серцем. От те своє і пишіть. Я буду завершувати. Дякую всім, дякую велике за підписки, за тих, хто дивиться, хто коментує. Дякую вам велике. І хай сьогоднішній день дійсно принесе у ваше життя зміни, і зміни лише на хороше. З вами була я, Лорік. І зустрінемося вже зовсім-зовсім скоро. До наступних зустрічей. Всіх обнімаю, цілую і успіхів вам!